Що ж, четверта велика війна шинобі розпочалась.
Одну хвилинку.
Мадара виступив проти альянсу п'яти селищ, озброївшись Рінеганом та підтримкою реанімованих шинобі.
Одну хвилинку, не зрозумів.
Крім того, Наруто, який оволодів чакрою дев'ятихвостого...
Що ви смієтеся?
Здається, ми щось пропустили, тільки не переживайте, зараз я усе розповім. Як ми вже знаємо, акацукі оголосили війну селищам шинобі, а останні, у свою чергу, створили альянс, чого уявити раніше було неможливо. Початок нової війни шинобі розділяє події саги про Наруто на до та після. Кинутись стрімголов у вир баталій, звісно, що можна, але я не раджу цього робити, не підготувавшись як слід. Зворотній відлік вже почався, але ще досі існує купа деталей, без розуміння яких може бути трохи складно усвідомити, наприклад, реальний стан та мотиви наших улюблених персонажів на порозі вирішальних подій. А також я пропоную пошукати тих самих метеликів, які махнули крильцями років так шістнадцять тому, а цунамі докотилось до берегів сьогодення. Саске Учиха не досяг свого на зустрічі Каге, і більш того, майже був знищений через свою аполітичність. Але Мадара врятував йому життя, не маючи бажання втрачати такий рідкісний екземпляр очей Шарінгану. Очевидно, маючи на увазі прокачаний Мангекю. Мадара повертає Саске із кишенькового виміру свого Мангекю для того, аби той зустрівся із Данзо віч-навіч. І те, що потім нам показує Данзо, це дійсно вражаюче. Я, звісно, максимально здивований, що ніхто не міг відчути десяток шарінганів у руці Данзо, а також силу клітин першого Хокаге, які вживив йому Орочимару.
What the fuck is this?
Це, так би мовити, результати експериментів Орочимару над малюком Ямато. Але вважатимемо, що так треба було задля сюжету.
О, як зручно.
Данзо встиг заволодіти оком Шісуї, а також повитягав шарінгани із вбитих Ітачі однокланівців, тобто вдало скористався моментом, а вже ж. Але для повного контролю цих шарінганів необхідно було підсилити своє тіло. Ось тут Д Н К Хаширами стала у нагоді. Хочу віддати належне авторам і персонажу Орочимару, який навіть після своєї смерті продовжує впливати на глобальний сюжет. Тим не менш, Саске миттєво вбиває Данзо завдяки Сусано, але Данзо обманює смерть і реінкарнується так само миттєво, як і від'їжджає знову. Зустрічайте ще одну омега нечесну техніку Шарінгану, так звану Ізанагі. Жертвуючи оком Шарінгану, виявляється, можна оминути смерть. Очевидно, що зазвичай представник клану Учиха може це зробити не частіше двох разів. Фактично всі ці боді-модифікації Данзо були створені для того, аби померти від Саске десяток разів. Нарешті нам показали міць і секрет Данзо, але боже мій, який же він нікчемний і бездарний виявився. Створив свій бійцівський клуб, запечатав кожному рота, щоб ніхто не міг розповісти про цей бійцівський клуб. Хотів підсидіти третього, хоча що Хірузен, що Данзо були, як на мене, досить нерішучими і кволими кандидатами на позицію Хокаге, особливо якщо порівнювати їх із Тобірамою чи навіть Мінато. Під наміром захистити селище дозволяв експерименти над дітьми, атакував своїх односельчан задля власної вигоди. Він мав би володіти всією можливою інформацією про друзів та ворогів, але просто недооцінив Саске та Мадару. Що? Данзо один із найбридкіших та найцікавіших одночасно персонажів всієї саги. Він викликає емоцію, Але його відверто зливають, хоча б Джираї тепер буде не самотньо. Закінчується все тим, що Саске жертвує Карін, аби вбити Данзо, що опускає Саске на моральне дно десь на глибину будинку ананаса.
Хто живе в ананасі на дні?
Отож, Данзо подох, і Мадара зникає, забираючи із собою його тіло. Саске вже також був готовий йти, але тут з'являється Сакура. Правдоруб Саї нарешті висловлює в обличчя Сакурі думку, яка крутилась на язиці ще від початку сезону. Саске робить Наруто боляче, але й ти, Сакура, також, перекладаючи на нього всю відповідальність за Саске. І це, бляха, чиста правда. Нарешті ці слова спонукають Сакуру до дій. Хоча від самої себе вона втекти досі не може, то намагається знизити особисту відповідальність, розпорошуючи рішення серед усіх небайдужих до Наруто. Консолідоване рішення наступне. Саске – міжнародний бандит, він завдає ментальної шкоди Наруто і є прямою фізичною загрозою всьому селищу, чи принаймні тому, що від нього лишилось. Тому розбійника треба знищити, як і має вчиняти селище із шинобі-відступниками. Тепер постає питання, яким чином це зробити. Звісно, що Сакура не стільки хоче вбити свого краша, як звільнити Наруто від дитячої обіцянки в першу чергу. Тому у її рожевій голівці виникає, ну, неймовірний просто таки план. Сакура відправляється у країну Заліза, де Наруто зупинився після невдалої спроби відмазати Саске перед Райкаге. Вона бреше у обличчя, що розлюбила червоноокого, насправді кохає Наруто, і та обіцянка із першого сезону вже нікому не потрібна. Не потрібно Наруто ганятись за Саске, вважаючи, що це тільки його особиста відповідальність та провина. У дечому я, звісно, погоджуюся з Сакурою. Наруто забагато на себе бере, адже ситуація драматично змінилась і ускладнилась, але сюжет невблаганно штовхає це все в напрямку того, що тільки Наруто здатен розв'язати цей вузол.
О, як зручно.
Наруто у цій ситуації проявляє свій розвинений емоційний інтелект, на відміну від свого ай к'ю, та на рівні фібрів розуміє, що Сакура сере із рота. Перше завдання Сакура відповідно провалює, тому йде провалювати друге. Тепер вона хоче особисто розібратись із Саске. Але Саї здає її наміри Наруто, Какаші та Ямато. Наївна Сакура думала, що дійсно може переступити через почуття і прикінчити Саске. Тому вона морально нейтралізувала Наруто та приспала своїх компаньйонів і рушила до місця битви Саске і Данзо наодинці. Саске вже хотів добити ним же поранену Карін, щоб прибрати свідка, але тут з'являється Сакура і бреше в обличчя, що вона готова із ним бути і навіть допомогти у його помсті проти селища. Уже достатньо поїхавши, Саске наказує Сакурі прикінчити Карін і довести свою лояльність. Та Сакурі не довелось цього робити, бо Саске вдарив у спину першим. Какаші разом із Наруто та Ямато перебував у країні Заліза, аж раптом події почали стрімко розвиватись. Спочатку до них завітав Мадара, який вирішив побазікати із Наруто перед тим, як оголосити війну. Але я трохи не розумію, для чого він розповів всю правду про Ітачі та мотиви Саске, бо він фактично надав інформацію, яка необхідна була Наруто, аби зрозуміти, як йому варто діяти. Далі Какаші довелось вислухати зізнання Сакури, а через момент зізнання Сая. Він уже зібрався рятувати Сакуру, розуміючи, що проти Саске вона просто не встоїть самостійно. Але через зрадливі дії Данзо новостворений альянс шинобі потребував призначення когось іншого в ранг Хокаге. Тож першим і єдиним кандидатом було висунуто саме Какаші. Гаара вирішив особисто повідомити про вотум довіри від інших селищ. Розмова була не з легких, бо Гаара розповів також і про всі злочини, що скоїв Саске, напавши на всіх Каге водночас. Напередодні війни немає часу на сумніви та роздуми, тож Какаші приймає пропозицію стати лідером листя, але спочатку треба врятувати Сакуру. Ниций удар в спину Сакурі відбиває саме Какаші. Він приймає для себе аналогічне рішення, Саске треба зупиняти. Йому не вдалося зупинити Саске раніше, коли той ще міг дослухатись до слів учителя. Але наразі він становить загрозу селищу, Сакурі, Наруто та всьому альянсу, співпрацюючи із Мадарою та Акацукі. Тож тепер настала черга Какаші битись зі своїм учнем, як колись це доводилось робити третьому. Застосувавши Сусану проти Какаші, Саске почав сліпнути і втрачати здатність використовувати мангекю. Та все ж інстинкти ніндзі дозволили йому відбити підступний та мстивий удар в спину від Сакури і нанести удар у відповідь. Цього разу Сакуру рятує вже Наруто. Жартую, жартую, ще рано, рано, рано. Продовжимо із Какаші. Білий Дзецу, прикріплений до Саске для спостереження, повідомляє Мадарі про стан справ, і той вирішує ще раз втрутитись і допомогти меснику. Сліпий Саске вирішив дослухатись до слів Ітачі та пересадити собі його очі, щоб отримати силу вічного мангекю Шарінгану. Саске втікає разом із Мадарою, а Какаші і компанія повертаються до селища Листя. Какаші не вважав себе підходящим для ролі Хокаге, але з урахуванням всіх обставин він не міг підвести своє селище, яке покладає на нього надії, особливо у воєнні часи. Феодали п'яти країн погоджують створення альянсу шинобі, голосуючи онлайн? Що? У них є Zoom, прикиньте. А згодом має зібратись і нарада для призначення Какаші на посаду. Але не можу не звернути увагу на один із найламповіших моментів всього аніме – це останнє змагання між Какаші та Майто Гаєм. Вони завжди сперечались, розкручуючи місцями недоречну та все ж конкуренцію, яка із самого дитинства допомагала їм розвиватись, ставати сильнішими, щоб перевершити один одного. Досить комічно спостерігати, коли два дорослі дядьки бігають на випередки через усе селище, щоб віддати данину своїй юності та суперництву перед тим, як один із них отримає тягар відповідальності. Тож Какаші вже практично обирають шостим Хокаге, адже Данзо фактично не встиг їм стати, але на щастя для Какаші, Цунаде приходить до тями саме вчасно, щоб продовжити керувати листям.
О, як зручно.
Та Какаші все одно не уникнув відповідальності, тому повів об'єднану армію шинобі у бій як один із її генералів. Джинчуріки восьмихвостого Кіллер Бі зміг перехитрувати Саске і відступити, надуривши не тільки Акацукі, але й своє селище та брата Райкаге. Ар енд бі особистість Кіллера Бі хотіла навчитись стилю Енко.
Тату на обличчі не моя фішка, я просто
Тому він сам собі створив нагоду відпочити від обов'язків та присвятити себе мистецтву. Але Кісаме із Акацукі все ж вистежив Бі. Кісаме виявився шинобі неймовірної сили, бо за рахунок свого меча Самехада він міг забирати чакру ворогів, одночасно послаблюючи їх та підсилюючи себе. Не дарма, що його називали безхвостим бідзю. Очевидно, що йому плювати було на рівень сили опонента, якою б кількістю чакри той не володів. Тому у битві із восьмихвостим він виявляється сильнішим. Якби не одне але. Його меч Самехада – це жива істота, і йому дуже полюбилась чакра кілера Бі та восьминожка всередині нього. Тож він не дозволив Кісаме схопити свою ціль і почав віддавати наїдену чакру назад до Бі.
О, як зручно.
Шалена битва між Кісаме та Бі була помічена шинобі із хмари, тому на місце сутички прибув і сам Райкаге. Та разом із Бі вони відірвали голову Кісаме, яка трохи, знаєте, перелетіла рейтинг R. Кілер Бі повернувся в селище, але ненадовго, бо почалась підготовка до війни. Восьмихвостий та дев'ятихвостий мали відправитись у безпечне місце, де їх би не змогли знайти акацукі. Це те саме місце, де Кілер Бі опанував силу Бідзю. Саме тому важливою для альянсу Шинобі була можливість навчити Наруто контролювати свою силу також. Як і будь-який інший джинчуріки, Кілер Бі із самого дитинства пройшов біль самотності та ненависть зі сторони односельчан, бо ті втрачали своїх рідних та друзів Шинобі у постійних намаганнях стримувати хвостатого, коли тому вдавалось розірвати запечатувальну техніку, яка не була такою ж досконалою у порівнянні із техніками клану Узумакі. Як завжди, у селищі всім було байдуже на те, що майбутній джинчуріки не обирав своє призначення. Конкретно у Хмарі це мав бути хтось із родичів чи коханців Райкаге, бажано, щоб він мав змогу відірвати голову опоненту при необхідності. Як не дивно, саме реп, а може це і стоїцизм, допоміг Кілеру Бі прийняти ненависть навколишнього середовища та знайти порозуміння зі звіром усередині. Через те саме мав пройти і Наруто, але поки що не міг знайти підхід до Бі, щоб отримати такі необхідні підказки у цій нелегкій справі. А у той самий час план Кісаме почав реалізовуватись. Кісаме Хошигаке – один із мечників прихованого туману та член Акацукі. Країна води чи не першою почала співпрацювати із Акацукі, ба більше четвертий Мідзукаге, Джинчуріки Трихвостого, потрапив під контроль Шарінгану Мадари. Таким чином, сила Акацукі почала рости, і так Мадара зміг скористатись слабкістю Кісаме. Кісаме отримав завдання, у межах якого він мав супроводити шинобі із секретною інформацією. Але події розвивались так, що вороги здійснили напад на загін, тому аби інформація не дісталась нікому, Кісаме перебив своїх же товаришів. А потім повернувся у селище і вбив того, хто дав йому це завдання. Це порушило будь-які моральні орієнтири Кісаме, так як він автоматично ставав відступником свого селища. Саме у цей момент Мадара знаходить йому місце серед Акацукі поруч із Ітачі. Завдяки здобутому Самехада Кісаме стає чи не найнебезпечнішим шинобі у світі. Повертаючись до відірваної голови, це була частина плану. Чесно кажучи, я не до кінця зрозумів цей план, та все ж Кісаме повністю переграв Кілера Бі. Він практично вибив із нього весь реп та чакру і вже готовий був схопити його, але перед тим він встиг помінятись місцями із клоном білого Дзецу. І саме клону відірвали голову Райкаге та У той час, як Кісаме залазить у рота до свого меча, зливаючись із чакрою, щоб не бути поміченим шинобі з сенсорами. Таким чином він потрапляє на всі підготовчі військові наради, де був присутній Бі, і зливає інформацію про місце знаходження острова, де мали б ховатись джинчуріки. І це все виглядає круто, але він же фактично переміг кілера Бі. Той уже лежав безсилий. Якщо спробувати це пояснити, то Кісаме знав, як буде діяти саме Хада, але він би нічого не вивідав, якби Райкаге не знайшов свого брата і не повернув того до селища. Для мене це відверто надуманий сюжетний хід. Наруто вдається викрити Кісаме під час своїх тренувань. Тим не менш, шпигуну майже вдається втікти, але Майто Гай, який супроводжував Наруто на острів, зупиняє рибоголового. Найсильніші техніки Кісаме спрямовані саме на позбавлення опонента чакри, але Майто Гай нею не володіє. Всі його техніки – це надзусилля та натренованість його тіла, тому подібні акулячі техніки, очевидно, на нього не спрацьовують. А сила семи брам Гая здатна творити дива. У полоні на Кісаме накладають гендзюцу, щоб вивідати інформацію. Але як найбільше БДС у всьому аніме, він спочатку відкусує собі язика, щоб подолати гендзюцу, а потім викликає акулу, яка його зжирає до смерті. Відірвана голова тепер уже не настільки вражає.
Я в шоці.
Але одна із акул все ж таки виривається разом із сувоєм, де зазначене місце знаходження острова, щоб доставити цю інформацію Мадарі. Після смерті та зради Нагато Мадара лишився єдиним лідером Акацукі, яке фактично і так вже розвалилось. Саске мав знесилити Каге, щоб Мадара захопив їх тепленькими і, можливо, мав би шанс безкровно отримати джинчуріки для виконання свого задуму під назвою Око Місяця, безкінечного цукуйомі, яке б гарантувало абсолютний мир всьому світу. Певним чином у цьому йому також мали б допомогти техніки Рінегану, яким володів Нагато, але Наруто зруйнував цей план. Тому Мадара вирішив побазікати із Наруто віч-навіч. Звісно, що останній у той момент знаходився під наглядом Какаші та Ямато, тож Мадара не хотів особисто боротись у даний момент. Він вивалив всю правду про Ітачі та цілі Саске після того, як той покінчив із братом. Трошки насипав згори про ніншу та вічне протистояння синів мудреця шести шляхів, один із яких, як Саске і Мадара, покладався на власні здібності, підсилений почуттям ненависті, помсти та заздрості, а другий, як Наруто та Хаширама, тримався волі вогню, об'єднуючи людей та плекаючи любов до них. Наруто та Саске – це реінкарнація синів мудреця, які мають визначену наперед долю зіштовхнутись у двобої. Закінчив свою думку Мадара вже під час виступу на зустрічі п'яти Каге, і таким чином війна була оголошена. Тобто, виходить, він оголосив війну, не розуміючи силу опонентів, не маючи змоги використати силу хвостатих, не маючи рінегану, не маючи фактично нікого із акацуків живих, а маючи тільки армію грибів та рибоголового шпигуна у лавах ворогів.
Ты посмотри на эту скотину.
Она же вся обосранная.
Далі на Мадару чекала зустріч із Кабуто, який уже чекав Учиху у центрі прийняття рішень.
О, як зручно.
До цього часу правиця Орочимару вже повністю перетворився на змія, після того, як влив у себе залишки свого пана, а також пройшовши курси відлюдника. По суті, тільки окуляри видавали у ньому залишки людини. Він запропонував Мадарі союз у війні та міць найсильніших шинобі цього світу. Він використав техніку під назвою Едо Тенсей, ту саму, за допомогою якої Орочимару прикликав першого і другого Хокаге на бій з третім. Таким чином, на сторону Акацукі пристали всі захоплені колишні джинчуріки, батьки Райкаге та Гаари, бабця Тійо, Асума Саратобі, мечники Туману, у тому числі Забуза, а також Дейдара, Сасорі, Какудзу, Нагато та Ітачі. Крім того, Мадара вирішив повернути собі Рінеган, тому відправився до селища Дощу. На жаль, Конан не вдалося захистити спокій Яхіко та Нагато. Хоча вона навіть знищила Мадару вибухом шістсот мільярдів паперових бомб, однак завдяки Ізанагі той вижив та вдарив у спину. Враховуючи самогубство Кісаме, можна стверджувати, що Акацукі тепер точно все. І з діалогу між Мадарою та Конан ми дізнаємося, що саме Мадара дав Нагато Рінеган і спонукав Яхіко до створення Акацукі. У цей час Кабуто направився на острів, щоб захопити хвостатих, але він зустрів супротив Цучикаге, який прилетів на допомогу, дізнавшись про витік інформації. Островом виявилась велетенська черепаха, рух якої і ускладнював можливість знайти це місце. Але з висоти пташиного польоту не так і складно реанімованому Дейдарі та Кабуто було його вислідити. Кабуто зустрів суттєвий опір, тому вирішив відступати, але прихопив із собою Ямато, який був, як і завжди, приставлений до Наруто, силу якого він використав для підсилення армії білих дзецу, яких увесь час зрощував Мадара спеціально для війни. Маємо сто тисяч дзецу, купу реанімованих шинобі, силу Шарінгану та Рінегану проти вісімдесяти тисяч шинобі п'яти селищ на чолі з Гаарою. Після проповіді Мадари, безумства Сакури, зізнання Сая та тиску від Гаари з приводу того, що із Саске треба щось уже вирішувати, а також згадуючи слова Ітачі, Наруто психічно не витримує і його мозок вимикається. Звісно, що він досі хоче врятувати Саске від його ж ненависті, і він певен, що тільки він здатен це зробити. Він рятує Сакуру після того, як її вже один раз врятував Какаші, та застосовує техніку Пріорі Інкантатем, щоб схрестити техніки у бою із Саске та, як і в першому сезоні, створити сюжетний момент, щоб переконати Учиху поступитись своїми переконаннями. Як би сильно у Саске не свербіла дупа від ненависті, але слова Наруто – це наче єдине, що дійсно може достукатись до серця Учихи, але не прямо зараз. Наруто визначився, він буде битись із Саске і готовий прийняти всю його ненависть на себе. Не встигнувши повернутись до селища, Наруто прикликають на гору Міобоку, де для нього уже готове жаб'яче пророцтво. Цього разу видіння жаби досить прозорі і збуваються вони досить швидко. Наруто от-от мають відправити у сховок на острів, де той має навчитись контролювати лиса, а у цьому йому має допомогти восьминіг, ну тобто Кілер Бі. Крім того, пророцтво каже про невідворотність сутички із Саске, що і так очікувано. Додатково Наруто передають ключ до печаті, що стримує хвостатого, щоб Оволодіти чакрою звіра необхідно буде вивільнити його так чи інакше. Хоча це і не є безпечним зберігати ключ поруч із замком, але це те, чого хотів Мінато та Джірая, особливо розуміючи, що Наруто це і є учень із пророцтва збочинця відлюдника. Вже після цього Наруто повертається до селища і отримує нову місію відправлятись на острів. Наруто і не здогадується, що його просто хочуть захистити та сховати від Мадари, але острів із пророцтва – це в принципі те, що необхідно хлопцю так чи інакше. Першим випробуванням має стати водоспад істини, який дозволяє Наруто зіштовхнути зі своєю ненавистю. Суть вправи у тому, щоб не дозволити звіру зачепитись за той клаптик ненависті, який є усередині кожного, і не захопити розум та тіло Наруто. Розповідь про дитинство Кілера Бі дає розуміння хлопцю, як саме треба діяти. Головною емоцією, яка не давала Наруто прийняти себе, була не ненависть, а не впевненість у тому, що після років цькувань та страху люди у селищі тепер дійсно довіряють малюку Наруто. Що це не простий страх перед ним, а захоплення та довіра, які з'явились після перемоги над Пейном. Тепер Наруто готовий рухатись далі, розпечатати звіра та забрати його чакру собі. За водоспадом знаходився храм, одна із кімнат якого наче як була створена саме для того, аби джинчуріки могли знайти контакти з Бідзю. Фактично, Наруто не міг домовитись зі звіром, тому він мав його перемогти і витягнути з нього якомога більше чакри, при цьому не пустити ненависть у свою душу. Наруто розпечатує лиса, але не витримує злоби звіра, тому спрацьовує другий запобіжник, встановлений четвертим Хокаге. До тями Наруто повертає його мати, Кушіна Узумакі, чакра якої була запечатана у тілі сина, щоб у потрібний момент допомогти йому впоратись зі звіром. Ще один дуже щемливий момент для Наруто, але цього разу нам нарешті відкривають набагато більше деталей того жаху, який стався шістнадцять років тому, у день народження Наруто. Мати Наруто була другою джинчуріки Дев'ятихвостого. Ще дитиною її привели до селища Листя із селища схованого у Вирі давніх союзників клана Сенджу. Це селище спеціалізувалось на запечатувальних техніках, а люди із клану Узумакі вирізнялись своєю стійкістю і великим запасом чакри, здатним нівелювати могутність чакри звіра. Характерною ознакою приналежності до цього клану було червоне волосся. Нагато, Карін, батько Чоджі. Першою джинчуріки за тією ж логікою була дружина першого Хокаге, який запечатав лиса, щоб позбавити Мадару переваги. Тоді ще не було такого хейту до джинчуріки, бо, очевидно, напад на селище ще не відбувся. Але Кушіну цькували за дивне червоне волосся, рожеве волосся Сакури і жовте волосся Мінато уже не було предметом нападок, а також за те, що вона чужачка. Ну потім там сталася love story між Кушіною та Мінато, вже не будемо про це в деталях. Що важливо знати, так це те, що селище Виру згодом стало ціллю ворогів та було знищене через наявність тих самих сильних технік, як запечатування хвостатих, також, очевидно, технік бога смерті, якою третій спинив реанімацію Хаширами та Тобірами і майже вбив Орочимару. Але тим не менш, символ Виру назавжди став символом селища Листя, і ми можемо його бачити на уніформі Шинобі Конохи. Пропускаємо купу років, Мінато вже став Хокаге, а Кушіна вже от-от має народжувати. Мінато активно досліджував техніки клану Узумакі, намагаючись якомога більше дізнатись про те, як вберегти дружину, сина і селище від дев'ятихвостого. Хм, можливо, печаті для телепортації – це теж техніки виру. Так от, Під час пологів жінка віддає багато сил для народження дитини. Печатка слабшає у такому стані, і саме тому для перестраховки батьки Наруто відправились подалі від селища, щоб народжувати. Все пройшло б вдало, якби не з'явився Мадара. Він викрав Кушіну тим, що відволік Мінато, схопивши маленького Наруто. Печатка була знята, і Мадара взяв під контроль лиса та прикликав його до селища. Саме ці події були експозицією всього аніме серіалу Наруто. Поки прості шинобі помирали від лап лиса, згадуємо смерть батьків Іруки, третій нічого не міг зробити, а все сподівався, що от-от з'явиться Мінато і все порішає, але четвертого відволікав Мадара. Їхня коротка, але дуже крута сутичка залишається у пам'яті багатьох фанів цього аніме. Мінато практично нокаутує Мадару Расенганом, і той втрачає контроль над лисом та втікає, але обіцяє повернутись і знищити селище. Третій нарешті додумується хоча б виштовхнути лиса за межі селища, а Мінато телепортує того ще далі до свого будинку. Кушіна також втручається і застосовує залишки своєї чакри, аби стримати лиса. І тут потрібно робити вибір. Мінато не може запечатати лиса самостійно, бо це йому вже не під силу після того, як той витратив купу чакри. Кушіна помирає як джинчурікі, що втратила звіра, і навряд чи зворотнє запечатування її врятує надовго через нестачу сил. Тому Мінато робить вибір достойний рівня Хокаге. Він вирішує пожертвувати собою і майбутнім сина заради майбутнього свого селища. Він хоче поділити чакру навпіл, половину запечатати у себе завдяки печаті бога смерті, а іншу половину запечатати в малюка. Після того він хоче частинку своєї чакри і чакри Кушіни додати також. Це усе робиться із наступними мотивами. Якщо запечатати хвостатого у Кушіну назад, то Кушіна все одно не витримає, і треба буде швидко шукати іншого джинчуріки на заміну. А лис буде постійно становити загрозу вирватись. Згадуємо приклади восьмихвостого. Запечатати всю чакру у себе чи в Наруто Мінато не може так чи інакше, крім того, Наруто взагалі не факт, що витримає. Повністю забрати лиса з собою у могилу Мінато також не хоче, бо тоді це вплине на міць селища, адже всі інші селища мають силу бідзю для балансу, тому джинчурики мають бути, хоча б для стримування. Також Мінато повірив у наміри Мадари повернутись, тому вирішив, що обраним має стати його син, що досить таки безпідставно, як на мене, зважаючи на переконаність Джирайї, що пророцтво говорить саме про Мінато. Тобто Наруто має принести мир у світ шинобі і заразом зупинити хлопця у масці.
О, як зручно.
Рішення було прийнято і виконано. Кушіна та Мінато загинули, захищаючи сина, а Наруто отримав зруйноване дитинство і місце у пророцтві. Закриваючи тему джинчуріки, раніше техніки запечатування дозволяли повністю стримувати бідзю. Це видно хоча б із того, як саме лис запечатаний. Тобто Кушіна та дружина першого були просто контейнерами, у той час як Наруто зобов'язаний був опанувати силу, чого ще досі ніхто у селищі не робив. Щодо перформанса Мадари, він на рівних бився із Мінато, тобто ніхто інший у селищі не становив би йому жодної загрози, точно не третій Хокаге. Якби той проникнув до селища та викрав би немовля Наруто пізніше. Чому ж він цього не зробив? По-перше, існує маловідома сюжетна умова пхати у статую Гедо хвостатих від найменшого до найбільшого.
О, як зручно.
Тому очевидно, що наразі лис потрібен був Мадарі, щоб той завдяки Шарінгану міг його контролювати і направляти його силу для захоплення інших хвостатих. Оскільки йому не вдалося цього зробити, то викрадення Наруто просто позбавлене сенсу, бо довелось би потім перейматися, що він не загинув би у полоні до того часу, коли нарешті схоплять інших бідзю. Саме тому створення організації, яка б допомогла виконати всю цю брудну роботу по захопленню хвостатих, є досить доцільним. Не варто забувати, що Мадарі потрібен був також Рінеган і його здібності виклику Гедо та божественного переродження. Додам ремарку, що достеменно невідомо, але скоріш за все Нагато ще не встиг викликати Гедо на той момент, тобто глобальний пазл ще навіть не почав складатись. Тим паче, більш активні дії Мадари могли б спровокувати селище діяти, щоб його спинити. Тож причин форсувати захоплення Наруто не було. Тим паче, хто б міг подумати, у що перетвориться цей пацан. Таким чином, Мінато своїми по-справжньому доленосними рішеннями суттєво ослабив ворога та подарував цьому світу шанс та час на пошуки засобів для забезпечення миру, одним із яких став власне його син, дитина із пророцтва, а іншим став небачений раніше союз селищ шинобі, об'єднаних задля загальної мети. Мінато опосередковано подарував додаткові шістнадцять років селищам, і ці шістнадцять років дозволили всім шинобі, навіть старому Цучікаге, зрозуміти, що краще все ж прагнути миру та союзу, а не війни. Отож, дізнавшись правду про своє народження, Наруто більш спокійний і рішучий за допомогою стримуючої техніки своєї матусі перемагає лиса і забирає до стобіса його чакри, що це навіть дозволяє йому відновити свою ж печатку, щоб рудий його більше не напрягав. Таким чином, Наруто отримує потужний буст сили, який ще треба навчитись використовувати. Також це підвищує його чутливість до чакри, тому він і викриває Кісаме, що ховався всередині Самехада. Не дивлячись на напад зі сторони Кабуто, Наруто досі не розуміє, що розпочалась війна, і продовжує вірити на слово усім навколо. У той же час укомплектовані армії висуваються на поле бою, щоб розпочати четверту велику війну шинобі.